Друзі, сьогодні поговоримо про одну з родзиночок Харкова, про частину Д Н К коду міста, про конструктивізм площі Свободи. І не тільки про Держпром, а про цілих п'ять будівель, і також поговоримо про Задержпром'я. Для мене цей випуск дуже особливий, бо Харків – особливе рідне для мене місце, де я закохалася в архітектурну історичну спадщину, де вчилася на архітектурному і де ми з командою до повномасштабного вторгнення реставрували автентичні двері. А місце, в якому я знімаю, теж дуже особливе і пов'язане з моїм Харковом. Це Львівський муніципальний мистецький центр, де в жовтні дві тисячі двадцять другого року я з прекрасними Анією та Ярославом провела виставку світлин харківської архітектури з концепцією запрошеного гостя, а точніше харків'янина, де різні харківські організації, медіа, бізнеси, музеї проводили лекції і розповідали про свою діяльність. Це було дуже гарно. Ми продавали світлини та листівки і збирали гроші на підтримку українського війська.
Це наступна зупинка. Наступна зупинка.
Сьогодні я створюю цей ютуб канал і дуже хочу подякувати тим, хто підтримує мене фінансово на базі та на Patreon, імена яких ви бачите на екрані. Завдяки вашій фінансовій підтримці з сьогоднішнього випуску картинка дещо покращиться. Якщо ти також хочеш підтримати мене та створення цього україномовного контенту на ютубі, ти можеш підписатися на щомісячний донат або зробити одноразовий, посилання під відео та в описі каналу. Безмежно, щиро дякую всім, бачу кожну підписку, ціную до неба.
Цілую до неба.
Ціную. Ну, цілую теж. Держпром – найвідоміша будівля Харкова, чия архітектура залишається актуальною і по сьогодні, наче побудована вчора. Авангард відомий всьому архітектурному світу, ікона конструктивізму, про яку ми вже згадували ось в цьому відео, про Баухаус, авангард та модернізм. Будівля, яка відкривала колись авангардний ансамбль на площі Свободи, сьогодні є єдиною збереженою спорудою цього стилю. Про це й поговоримо. Так, якщо ви не знали, то площа Свободи до Другої світової війни виглядала ось так. Університет Каразіна був побудований в стилі конструктивізму, готель також, а облрада була дещо інакшою і теж у цьому стилі. Архітектура наших міст – це постійне нашарування історії, відображення політики та певних історичних подій, що проявляються у зміні стилів, трансформації просторів і збереженні слідів минулого на фасадах будівель. Вона розповідає про епохи занепаду та процвітання, про ідеології, які сформували цілі вулиці, Та про людей, які жили, творили та боролися в цих стінах. У дев'ятнадцятому, на початку двадцятого століття територія сучасної площі Свободи належала університету, і тут знаходилися клініки та навчальні корпуси медичного факультету, а за ними простягалися пустирі, розділені ярами. Ситуація кардинально змінилася після тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року, коли Харків став столицею У Р С Р. Перед містобудівельниками відкрились неймовірні можливості для створення нового адміністративного центру, що відповідав би амбіціями молодої республіки. Одним із ключових рішень, що визначили майбутній вигляд міста, став проект архітектора Віктора Троценка. Він запропонував сформувати головний вузол нового центру у вигляді круглої площі, саме на місці колишнього пустиря, створивши масштабний простір, що мав би стати ключовим громадським та адміністративним центром Харкова. Основна ідея полягала у створенні радіальної структури навколо цієї круглої площі. Архітектори бачили цю ідею як відправну точку для нової столиці, але функціональне наповнення її меж ще не було остаточно визначено. Лише у тисяча дев'ятсот двадцять п'ятому році, коли вирішили будувати Держпром, стало зрозуміло, як можна реалізувати цю ідею. Для Держпрому, будинку державної промисловості, виділили три суміжні квартали на внутрішньому кільці майбутньої площі. А щоб забезпечити відкритий вид на цю саму будівлю з боку вулиці Сумської, довелося вирівняти рельєф місцевості, зрізавши значний шар ґрунту, а також розчистити велику територію від малоповерхової забудови. Нашу ікону, перший радянський тринадцятиповерховий хмарочос, футуристичне чудо та першу будівлю такого масштабу з монолітного залізобетону побудували за три роки з тисяча дев'ятсот двадцять п'ятого по тисяча дев'ятсот двадцять восьмий, і це було неймовірно швидко. Особливо враховуючи, що будівництво велося не зовсім за стандартними підходами. Проєкт розроблявся в процесі, одночасно розуміючи особливості конструкції та адаптуючи рішення по ходу. А, а будівництво взагалі велося майже голими руками. Ладно, не голими, але котлован рили лопатами, про що пізніше поговоримо. Взагалі, ідея зведення великого адміністративного комплексу в Харкові виникла не лише з ідеологічних міркувань, а й з практичної необхідності. В умовах індустріалізації розпорошеність управлінських установ і розвиток трестів створили потребу в їх централізації. Єдиний адміністративний комплекс мав об'єднати ці структури та спростити комунікацію між ними. Весною тисяча дев'ятсот двадцять п'ятого року було ухвалено рішення про будівництво Держпрому та оголошено всесоюзний архітектурний конкурс. Вимоги до проєкту були чіткими. Будівля мала гармонійно вписуватися в радіально-кільцеву систему нової площі для якої ще не було обрано назву, та відповідати принципам соціалістичного будівництва, тобто бути в стилі конструктивізм, архітектурному стилі нової епохи, що виник як прагнення до радикальних змін та віри в краще майбутнє. На той час подібне масштабне будівництво здавалося майже утопічним, тому Держпром вважається нездійсненною або здійсненною мрією, бо все ж таки його побудували, хоча в це мало хто вірив. Конкурс, ви... Конкурс викликав значний архітект... Конкурс викликав значний інтерес тодішніх архітекторів, і на розгляд було подано близько двадцяти проєктів, серед яких, наприклад, проєкт Олексія Бекетова, найвідомішого харківського архітектора доби історизму. Переможцями були визнані архітектори-художники Серафімов, Кравець і Фельгер, чий проєкт «Незваний гість» отримав першу премію. Саме їхнє бачення функціональності, конструктивістської естетики та новаторських інженерних рішень лягло в проєкт будівництва Держпрому, яким ми сьогодні його знаємо. Паралельно з проведенням архітектурного конкурсу на території майбутнього будівництва розпочалася підготовча робота. Спершу робітники вручну викопали величезний котлован об'ємом двадцять тисяч кубометрів, використовуючи лише лопати, кирки та кувалди, а землю увозили кінними возами. Ну ви розумієте, чому мало хто вірив, що будівлю такого масштабу можна взагалі побудувати. Закладання фундаменту стартувало в листопаді тисяча дев'ятсот двадцять шостого року, тобто понад рік від початку архітектурного конкурсу. А попри загальну технічну відсталість країни, роботи просувались ударними темпами. Спочатку будували дійсно вручну, але зусиллями головного інженера Павла Ротерта незабаром була впроваджена механізація. На майданчику почали працювати бетономішалки, шахтні підйомники, лебідки, каменодробарки та трактори. Для перевезення матеріалів проклали вузькоколійку, а більшість техніки ремонтували або виготовляли прямо на місці. На піку будівництва тут працювало до п'яти тисяч робітників. Так, а я не червона? Бо я так відчуваю, що я палаю. До одинадцятої річниці Жовтневої революції у тисяча дев'ятсот двадцять восьмому році Держпром урочисто ввели в експлуатацію. Його величезні масштаби та прогресивні конструктивістські рішення зробили будівлю архітектурою іконою Харкова та всієї України. Як писав Олесь Гончар, дивлюся на місто моє, сонце над ним як безсмертя, вільне рожеве встає, красень Держпром беліє по пояс зеленім саду. Під час відступу до планів німецького командування входив вибух хмарочоса, проте через низку причин окупанти обмежилися підпалом. Вогонь не зміг знищити саму конструкцію, тому до тисяча дев'ятсот сорок сьомого року будинок було відновлено. А телевізійна вежа, яка нам всім відома, була встановлена у тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ятому році. Довгий час була дискусія про внесення першого радянського хмарочосу до реєстру Всесвітньої спадщини ЮНЕСКО, Але реконструкція двохтисячних років зробила це неможливим, бо це була не реставрація, а радше ремонт фасаду з заміною дуже важливою частиною архітектури вікон, яких тут чотири тисячі п'ятсот штук, з дерев'яних на пластикові. І архітектурна пам'ятка втратила свою унікальність. Щоб зрозуміти, чому це важливо, уявіть всесвітньо відому картину, яку реставрують дуже обережно, підбираючи по складу такий самий розчин, щоб не те, щоб інший тон кольору підібрати, а щоб картина залишалася повністю автентичною, наче тільки з рук майстра. В цьому і цінність цих неймовірно дорогих і відомих картин. А наша площа Свободи виходить з створення в той самий період, що й Держпром, стала головним простором для проведення демонстрацій і парадів, а згодом місцем для концертів та міських заходів. Держпром став центральним елементом концепції забудови площі Свободи, а продовженням цієї радіальної концепції став житловий район за Держпромом, від чого і отримав назву Задержпром'я. Цей район був спланований з урахуванням радіальних вулиць, які розходилися від Держпрому та кільцевих вулиць, що їх перетинали, створюючи півколо навколо центральної площі. Такий підхід формував унікальну міську структуру, яка відображала сучасні урбаністичні тенденції того часу. У тисяча дев'ятсот тридцятих Задержпром'я активно забудовувалося багатоповерховими житловими будинками, призначеними для працівників певних підприємств та державних установ, що відображалися в їх назвах. Серед найбільш відомих споруд району були табачник, будинок, зведений для працівників тютюнової промисловості, поруч якого червоний промисловець для робітників промислового сектора і так далі. Хімік, швейник, воєнвед, житловий будинок для військових відомств. Саме в цьому будинку в січні дві тисячі двадцять другого року ми відкривали перші відреставровані автентичні двері всією нашою командою «Дверики» і провели серію лекцій про конструктивізм в нашій улюбленій кав'ярні «Пакуфуда», яка знаходиться в Табачнику. Один з найвідоміших будинків цього району – будинок «Слово», про який я разом із Діною Чмуж робила дуже великий інформативний пост. Залишу вам посилання під відео. А якщо ви ще не підписані на... А якщо ви ще не підписані... А якщо ви ще не підписані на цей YouTube канал і на мій Instagram, саме час зробити це зараз, бо забудете зробити це пізніше. Це були нестандартні типові проєкти, а унікальні архітектурні рішення, індивідуально створені для кожної будівлі. Стиль будівель охоплює як чистий конструктивізм, так і поєднання його з елементами ар-деко, що відображає поступовий перехід до монументальної архітектури, яку використовували для підкреслення нової ідеологічної величі радянської влади, про що ми зараз о як детальніше поговоримо. Повернемося до площі Свободи і будівель, які розташовані по її периметру і які якраз втратили свій авангардний лік. Будівля головного корпусу університету імені Каразіна первісно призначалася для розміщення проєктних організацій, які обслуговували б потреби будівництва всієї республіки. У тисяча дев'ятсот тридцятому році був організований конкурс і перемогу здобув проєкт під назвою «Наздогнати і обігнати». Будівлю було зведено в тисяча дев'ятсот тридцятих — тридцять других роках, як і Держпром, із монолітного залізобетону, але з дерев'яними перекриттями поверхів. Ця економність відобразилася на будівлі в часи війни. Це була найвища будівля до тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертого року, поки в Києві не побудували ту саму будівлю за адресою вулиця Хрещатик, двадцять п'ять. У тридцять четвертому році, після перенесення столиці до Києва, будівлю зайняли різні установи, через що вона одержала назву Дім проєктів. А під час Другої світової війни будівля сильно постраждала. Розпочався тривалий процес розробки проєктів реконструкції, у результаті якої будівля втратила свою конструктивістську стилістику і набула сталінсько-ампірського, монументального, урочистого стилю. Тоді радянська влада прагнула створювати архітектурні об'єкти, які демонстрували могутність держави і підкреслювали її імперську велич. Тут це виразилося в масивних колонах, симетричних формах, монументальності та пишності декору, а зовнішні стіни облицювали керамічною плиткою. І сьомого вересня тисяча дев'ятсот шістдесят третього року нова будівля після реконструкції вже університет відкрила свої двері і зберігає свою вже сталінсько-ампірську архітектуру і по сьогодні. Навпроти ще один корпус університету імені Каразіна і дуже схожа історія. Будівництво розпочалося у двадцять дев'ятому році, але на відміну від сусідів будувалося з цегли, що значно збільшило час будівництва. Тому до початку німецько-радянської війни було завершено лише перший етап будівництва, а після війни будівлю добудували вже в сталінському ампірі. Наступна будівля – готель «Харків», який спочатку носив назву «Готель Інтернаціональ» і, як ви вже зрозуміли, теж з самого початку був зведений в стилі конструктивізму. Цей проєкт отримав гран-прі на всесвітній виставці в Парижі в тисяча дев'ятсот тридцять сьомому році, що підкреслило його архітектурну значущість. Цікаво, що майже в кожному відео ми згадуємо про якусь всесвітню виставку в Парижі. В випуску про модерн це була виставка тисяча дев'ятсотого року, випуску про Гауді тисяча вісімсот вісімдесят восьмого, а все тому, що місто історично було центром культури, науки та інновацій і ідеально підходило для демонстрації досягнень різних епох. Тут така сама історія, я вас нічим не здивую. В роки німецької окупації готель використовувався як місце ув'язнення арештантів і заручників, і в результаті дуже сильно постраждав від обстрілів та пожеж. Після війни відновлення будівлі доручили архітектору автентичного проєкту, проте стиль конструктивізм вже втратив свою актуальність. Тому реконструкцію робили в дусі, ну ви вже зрозуміли, сталінського ампіра, яким він залишається і сьогодні. І головна і остання будівля Харківської обласної ради, яка, барабанний дріб, до Другої світової війни була частиною конструктивістського комплексу Площі Свободи і яка зараз виглядає ну зовсім по-інакшому. Ще до конструктивістської споруди на цьому місці стояла класична будівля в стилі неоренесансу. Проте з приходом радянської влади виникла потреба у споруді, що відповідала б новим функціональним завданням і вимогам радянської доби, зокрема більшій площі для державних установ. Архітектор Яков Штейнберг розробив проект нової адміністративної будівлі. Спочатку при будівництві навіть зберегли частину історичного фасаду попередньої класичної будівлі і інтегрували її в нову архітектуру, що взагалі не типово для радянського підходу. Але незабаром вона відвалилася і будівлю привели до цілісного конструктивістського вигляду. Однак після Другої світової війни будівля зазнала серйозних руйнувань. Після звільнення Харкова в тисяча дев'ятсот сорок третьому році постало питання її відновлення, і будівлю вирішили не відновлювати в первісному вигляді, а перебудувати відповідно до нових архітектурних стандартів в дуч-, в дусі імперської величі. Після реконструкції, завершеної в тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертому році, будівля набула неокласичної монументальності в стилі сталінського ампіра і в дусі імперської величі.
Наступна зупинка.
Ось таку історію має всім відома, майже найбільша в світі Площа Свободи в Харкові. А якщо вам хочеться ще більше підтримати мене та створення цих відео про архітектуру та подорожі, ви можете підписатися на щомісячний донат на базі або на Patreon, що вам більш знайомо. сто гривень, двісті п'ятдесят, будь-яка сума дарує мені неймовірну підтримку. Дуже вам дякую і до наступних випусків.
Ура!
Ура!
Ми це зробили.
Да, все.
Е, коли.
<laughs>
<laughs> Коли?
Блін, так іноді хочеться сонечка, але ну не зараз.
Не зараз взагалі.